Медитація співчуття. Ця практика допоможе тобі відкрити серце, відчувати глибше та з'єднатися з усім, що тебе оточує. Цю практику можна робити на самоті, а також в групі. Чудово займатися цією практикою у людному місці. Може бути в парку чи навіть на зупинці. Ти можеш сісти зручно або виконувати практику стоячи. Заплющи очі і дихай глибоко, повільно. Нехай твоє дихання поможе тобі відчути своє тіло. Відчуй, як повітря наповнює твій живіт, як повітря наповнює твої ноги, стопи, як твій видих іде глибоко в землю. Відчуй, як повітря наповнює твій живіт, твої груди, і як твій видих іде крізь маківку голови в небо. Налаштуй свою увагу на своє серцебиття. Відчуй своє серцебиття в серці, а також в усьому тілі. Дозволь собі прийняти себе і своє серце без жодних умов. Наповни себе любов'ю і видихни.
А зараз розплющи очі і подивися на людей навколо. Подивися на усіх, кого можеш розгледіти. Загляни їм в очі, почуй їх голос. Спостерігай за їхніми діями. Якщо ти на самоті, можна уявити людей, які часто тебе оточують. Дихай повільно і плавно. І коли ти бачиш людей, відпускай будь-яку критику, будь-які переконання, судження. Тепер, коли дивишся на людей, сфокусуйся на їх серцях. І уяви, що їхні серця знаходяться в тілі, а тіло – це як коробочка для серця. Подивись на якусь конкретну людину і спробуй відчути її мрії, її сподівання, а також спробуй відчути її страхи та тривоги. Відчуй співчуття до цієї людини. Відчуй співчуття до усіх людей навколо, вдихни його в своє серце. Відчувай співчуття, але не віддавайся йому повністю. Ти відчуваєш і з видихом видихаєш його із себе.
Уяви собі, що від твого серця до серця іншої людини протягується яскрава зелена ниточка енергії. Крізь цю ниточку ти посилаєш любов саме цій людині. Ти посилаєш любов і потім відпускаєш цей зв'язок, ти не тримаєшся за нього. Ти перериваєш його і відправляєш любов наступній людині. Яскравими зеленими ниточками ти відправляєш любов до усіх людей, які оточують тебе, і, відправивши цю любов, ти одразу перерізаєш, знищуєш ці ниточки, ти не тримаєшся за зв'язки. Ця любов безумовна. Ти даєш, посміхаєшся і рухаєшся далі. І тепер, коли вийшло наповнити інших своєю любов'ю, ти знову заплющуєш очі і занурюєшся всередину себе. І ти наповнюєш себе зсередини, своє серце, такими ж почуттями, якими до цього наповнював, наповнювала інших людей. Наповнюєш своє серце любов'ю, співчуттям. Вдихай ці почуття та відчувай їх всередині свого тіла. Спочатку ти відчуваєш їх тільки в серці, в серцевому центрі, але потім зеленими ниточками і зеленим світлом вони закутують усе твоє тіло, усе твоє єство. Потік зеленого світла від твого серця накриває кожну клітиночку твого тіла, кожний орган, так наче тебе загорнуто у покривало із зеленого світла, і ти сяєш зсередини.
І ти даруєш собі найкраще, даруєш собі любов, бо ти є найголовніша людина у твоєму житті. І ти дозволяєш собі любити, тому що любов живить в першу чергу тебе. І перед завершенням цієї практики зроби глибокий вдих в серце. Розслабся і видихай, розплющуючи очі.